Вітаю! І сьогодні ми поговоримо про спільноту, яка неочікувано з'явилася і зробила багато галасу в УкрАрті. Перші чутки пішли про нього в блоклисті, коли опублікували пост сімнадцятого серпня о чотирнадцятій сорок три. Хтось вважав, що це жарт від дна, хто не бачив моє відео, посилання залишу в описі, а хтось сперечався, чи жива взагалі ця спільнота, чи вже ні. А перед тим, як розпочати це відео, я б хотіла, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал. Там я викладаю анонс нових відео, малюнки, а також моменти свого життя. Зараз там проводиться лотерея на честь тисячі підписників на моєму ютуб-каналі. Дякую вам велике. Я розіграю свій мерч і не тільки, тому не пропусти шанс взяти участь і отримати подарунки. Результат лотереї буде тридцять першого серпня. Всі посилання я залишу в описі. Хай щастить! Знайомтесь, МАЛОРОС УКРАРТ. Назва вже говорить про щось провокаційне, аге ж? Що ж пишуть в описі цієї спільноти? Його створили, щоб публікувати творчість людей з Малоросії. Що таке Малоросія, скажете ви? За словами спільноти, Україна – це лише сучасна назва історичної Малоросії або Рутенії. Адміни спільноти публічно заявляють, що добре ставляться до Росії, і вони не винні, що робить зараз їхня влада. Вони лише хочуть звільнити Україну від київського режиму. Мені стало цікаво, і я, як відважний воїн, публічно написала перший тейк у спільноту, а після я почала працювати і шукати інформацію анонімно. На жаль, від фанатів нічого не приховаєш, адже після мого тейку про це почали говорити в блоклисті та чекати нове відео. На той момент я була не впевнена, чи буду взагалі робити відео на цю тему, але якщо ви це бачите, значить у мене знайшлися сили і мені є про що розказати. У самій спільноті було багато провокаційних карт та ще росфандоми. На скріншотах можна помітити, що тейків не було деякий час, і адмінів це дуже злило. Після мого публічного тейку на рейд прийшов Дімончик Мурмяу, з яким я, до речі, робила колись колаборацію, да, і почав жорстко спамити в МАЛОРОС УКРАРТ. Це помітив в блоклисті, я до сих пор ржу з цих тейків, ну блін, типа, народ. Я вас так обожнюю, часом таке буває ляпнете, що хочеться розбирати це все на меми. Поки Дімончик Мурмяу з'ясовував стосунки з адмінами малоросів, у блоклисті вже обмірковували план, як закрити цю спільноту, щоб адміни забили на нього болт назавжди. Ну а я паралельно спілкувалася анонімно з адмінами і вивчала інформацію. Спочатку я запитала, за що можна отримати бан, і мені сказали, що бан отримують лише за спам і погрози, які йдуть на адмінів.
Потім я запитала, що тут взагалі можна постити і чи є якісь правила, винятки. На це запитання відповіли публічно у спільноті. Цей канал лише жарт. Він зроблений для того, щоб подивитись, як відреагує УкрАрт. Це був лише соціальний експеримент, який тривав три години. Так, після великого негативу адміни зізналися, що це був жарт, і лише хотіли подивитися на реакцію людей. Чи був з самого початку мотив робити соціальний експеримент, чи продовжувати розвивати цю спільноту, мені невідомо. Адміни зробили соцопитування, що робити з цією спільнотою, перейменували себе на печально відомий Крокус Сіті і символічно видалили канал. Пізніше адміни прийшли в блоклист і публічно вибачились за невдалий жарт, сказали, що більше так робити не будуть. Мені ж дали добро розповісти про соціальний експеримент, який тривав лише три години, адже канал офіційно закрився о шістнадцятій нуль нуль, а створили вони його о тринадцятій нуль нуль того ж дня, якщо вірити скріншотам. Хочу окремо подякувати моєму підписнику Деймусу, який допоміг мені з матеріалами для цього відео. І на цьому все. Зараз, якщо зайти на цей канал, то можна побачити лише публічне вибачення від адмінів. Цю інформацію вони майже відразу видалили. А що ви думаєте про такий соціальний експеримент? Цікаво буде почитати ваші коментарі. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Не забувайте приходити на мій телеграм-канал, адже там я буваю частіше, а також ви там не пропустите різні івенти, наприклад, як моя лотерея, яка закінчиться вже тридцять першого серпня. Не пропусти, адже таке я роблю рідко, якщо не вперше. Ви цим мене дуже сильно підтримаєте. Всі корисні посилання я залишу в описі, а я за чаєм.
Як виглядав УкрАрт до втручання людини? УкрАрт сьогодні. Дикий УкрАрт! Головна мазь УкрАрту сьогодні. Дикий мазь. Дикий огірок.